Друзі, вітаю вас на уроці аналіз конкурентів. Тут е, така ж сама мотивація і взагалі та ж сама причина, що і в аналізі аудиторії. Е, маю на увазі мотивація і причина в тому, щоб це робити, це, це відбувається у всіх нормальних запусках. Тобто, і це також нескінченний процес. Аналіз конкурентів – це постійна штука, яку треба завжди робити. Ви не можете цього пропускати. І вам буде далі тяжко, якщо ви будете сидіти тільки в своїй умовній такій закритій кімнаті, не виходити з неї, не дивитися, що відбувається взагалі у інших. Їх не треба боятися, <laughs> їх не треба, про них не треба думати, що вони суперкруті, а я там не такий, не треба там якісь психологічні собі загони влаштовувати. Треба адекватно оцінювати, хто є на ринку, хто що продає, хто як подає це в сторіс, упаковує свої сайти, проводить вебінари, продає, комунікує. Тобто ви повинні знати своїх конкурентів дуже добре. І якраз також вам закину такий інсайт. У мене так сталося. Коли ви реально знаєте зсередини всю картинку і розумієте, як вони це все роблять, то ви себе ще краще будете відчувати, тому що ви розумієте, як це насправді відбувається, і зрозумієте, що вам треба покращити, де вам там треба попрацювати, щоб, наприклад, не допускати такого, що у них. Ось, тому якраз реальна картинка і відношення прям супер круте до свого проекту, і ще мотивація його краще робити приходить після того, як ви розумієте всіх своїх конкурентів, і це вам в тому числі допоможе сформувати всі ваші аспекти в вашому проєкті. І продукта, і сторіс, там, і продажів. Я не кажу, що ви просто візьмете, побачите, що у інших, і будете робити те ж саме. Ні, я не про це. Просто це доповнює вашу картинку, розуміння запусків і взагалі розвитку своєї ніші. Навіщо аналізувати конкурентів? Перше, це розвивати свій смак і досвід. Тобто, коли ви дивитесь, як хто запускається, як хто працює, то ви отримуєте додатковий досвід, бачите додаткову картинку, якісь деталі, і можете це проаналізувати. Плюс приходить досвід, тому що ви можете побачити результати інших запусків, побачити, як у них це відбувається, можливо, навіть прикинути собі конверсії, ага, стільки зареєструвалося там в канал, стільки було онлайн на вебінарі, тобто ви отримуєте цінний досвід і можете аналізувати правильно цю інформацію для себе. Друге – це володіти актуальною інформацією, що відбувається на ринку та які тенденції. Тобто, на які теми взагалі робить ваш конкурент запуски, які продукти випускає, як він це продає, що люди пишуть, як реагують на це, скільки купляють, в в таких запитах, тобто так, таких запитах продукту. І ви це можете все дивитися в реальному часі, що прямо зараз тут відбувається, і моніторити. Третє. Адаптувати ідеї, що сподобалися під свої запуски, і уникати невдалих рішень. Тобто ви можете побачити якусь ідею, яку використав конкурент, і подумати, як у себе ви можете таке обіграти. Тобто не скопіювати один в один, так? От він там говорить такі слова в сторіс, буду робити те ж саме. Ні, зрозуміти, чому він використовує там таку подачу, і, можливо, вам прийде ідея, як це можна у себе в сторіс упакувати, як це було у мене. От, наприклад, як я показую кейси в сторіс, історії учнів, я знімаю там якісь ем, з ними зустрічі, якісь там поїздки, і я бачу, що там в тому числі це почали використовувати учні, почали використовувати просто різні блогери. Це не те, що я придумав так подавати кейси в сторіс, ні. Маю на увазі, що там у мене, можливо, хтось це побачив і придумав собі якусь там ідею, як це можна обіграти у себе в аккаунті, тобто як можна використати історію учнів і подати у себе. І все. Це також працює, бо це просто задіває тригер соціального доказу. І таким чином, якщо людина дійсно розбирається в запусках, вона це побачила, не просто в тупу скопіювала і зможе адаптувати під себе, і це буде класно працювати. Просто не в, в один в один. Але тут важливий момент, що коли ви дивитесь за своїми конкурентами, то не треба просто складувати тонни інформації і просто там сліпо, як я вже сказав, копіювати інших. Тобто ем, не треба збирати всю цю інформацію, ніяк її не використовувати. Коли ви щось збираєте, то аналізуйте і думайте, як це ви можете адаптувати під себе, і аналізуйте, чому саме ця людина так зробила. Але ви не знаєте контексту використання тих чи інших форматів, що із цього працює, тому всю отриману інформацію адаптуйте до свого запуску. Як ми вже з вами спілкувалися щодо того, що сліпо там копіюють, наприклад, формати запусків, хтось там запустився через ігри марафон, ось я також буду, або там через анкету передзапису. Але у нас вже був з вами урок, і ви вже повинні розуміти, як це все складається. І тому сліпо когось копіювати і використовувати це все те ж саме, це неправильно. Тобто треба розуміти, чому саме так людина робить в своєму запуску, і адаптувати, можливо, під себе, якщо це вам підходить. Де шукати ваших конкурентів? Тобто, де можна знайти взагалі з вашої ніші інших експертів, які роблять такі ж запуски? Перше, це ключові запити в Instagram та YouTube. Тобто, що я роблю? Я просто заходжу в Інсту і пишу запуски, продюсер, курси, Онлайн-навчання, навчання, марафони, тобто ем, по, по різним абсолютно запитам у вас в вашій ніші це може бути своє, там, наприклад, ес ем ем, таргет, психологія, сексологія, астрологія і все. Ви ось так пишете, що в інсті, що в Ютубі. Якщо в інсті, то вам одразу видасть аккаунт, блог. Якщо в Ютубі, то це якесь відео, і далі переходите на канал, там шукаєте соціальні мережі, можете подивитися, перейти в інсту і взагалі послухати, що доносить людина, які теми розкриває, що розказує. Друге, це експертні запити, статті, інтерв'ю. Тобто ви просто пишете в Гуглі, наприклад, якісь там, як зробити запуск, і ось я потраплю на когось, <laughs> якщо хтось про це розповідає, або там як схуднути, я там не знаю, як налаштувати таргетовану рекламу. І ви будете попадати на різні статті, інтерв'ю, можливо, там якісь виступи, я не знаю, там текстові якісь інтерв'ю, відеоінтерв'ю. Все це можна знайти в Гуглі, і ви побачите всю цю картинку, зібрати далі собі докупи всіх цих експертів. Рекомендації в Інстаграм, відмітки. Це коли ви можете побачити у когось сторіс, як хтось когось відмічає, або зайти подивитися, на кого там ваша потенційна аудиторія підписана, або зайти, наприклад, до таких, як я, які там є лідери думок і вже там знають ринок, підписаний на різних людей, можна подивитись там, на кого підписані такі люди, щоб, можливо, натрапити на свого конкурента, який щось схоже з вами або таке ж саме запускає і продає. Або зайти на одного з конкурентів і подивитися, які рекомендації ще видає Інстаграм, схожі на цей аккаунт, і ви зможете знайти щось схоже. І опитування серед своєї аудиторії, кого ви ще дивитесь. Просто позапитувати, кого ви ще дивитесь з цієї теми, з цієї ніші, хто вам ще подобається. Тому такі методи ви можете використовувати, але насправді, як завжди вам кажу, як і в аналізі цільової аудиторії, їх ще може бути і більше, просто ви дивіться і вибирайте той варіант, який вам підходить. Якщо ще щось знайдете, то супер, окей. Тепер щодо питання, <laughs> коли ви почнете аналізувати і побачите, що цих експертів дуже багато, так, і або їх там, ну, нормальна така кількість, і ви такі, о, ясно, куди мені, типу, запускатися, ця ніша переповнена експертами, що мені робити? І ось таке починається, дуже часто таке чую. І тут вам хочу сказати і запевнити вас, по-перше, заспокоїтесь, по-друге, кожен досвід унікальний, наявність конкурентів – це насправді дуже добре, оскільки це гарантує попит та наявність клієнтів у ніші. Тобто, якщо у вас багато конкурентів, то це значить, що ця тема дуже популярна і що, повірте, людей вистачить на всіх, бо люди купляють не тільки однієї людини, і кожен досвід, він дійсно, як тут я написав в конспекті, унікальний, унікальний і І у мене купляють навчання, і у інших купляють навчання. Це зовсім окей, це є нормою, тому ем, на всіх вистачить аудиторії. І навпаки, коли багато є конкурентів, то це значить, що ніша живе і що тут все розвинено. А от якщо немає конкурентів, і ви один, просто всіх взагалі нуль, ніхто не займається цією темою, тут би я вже призадумався. Тобто це туди до питання теми, те, що ми з вами спілкувалися, бачите, наскільки це важливо. Способи аналізу конкурентів, тобто які вони є. Перше, це слідкувати та брати участь у запусках. Ви просто дивитесь, як людина прогріває, що вона доносить, як комунікує з аудиторією, як веде там канал, майданчики свої, як проводить запуск, з яких етапів він складається, дат, тобто всі такі ключові моменти, які є у запуску. Друге, зберігати сайти та телеграм-канали запусків. Ви коли приймаєте участь у запусках, ви можете зберігати у себе десь в Notion, завести там конкуренти, таку цю пейдж, сторінку, і там все собі розписувати. Тобто сайти скрінити, бо домен може зникати, наприклад, сайт може закриватися, а ви собі все скріньте, щоб ви бачили програму, офер, тарифи, як все розписано у, конкурент, у конкурентах. Далі збирати контент у сторіс, особливо е, значущі моменти. Тобто це там при продажі або при розкритті якогось кейса, або донести якісь там, бачите, що це не просто лайфстайл, доноситься якісь важливі теми. Ось. І все це можна скрінити собі і збирати в одному місці, щоб далі повертатися і дивитися, які були запуски, що там робилося, для того, щоб проаналізувати, посидіти. Ось, тому що цей контент зникає, і його треба десь вам фіксувати, якщо ви хочете збирати контент. І купувати їхні продукти. Тобто це взагалі <laughs> найкраще рішення – купити продукт, подивитися, там, як в чаті все відбувається, як зізвони проводяться там, або не проводяться, які уроки, як взагалі реагує аудиторія всередині, що вона пише, що їй цікаво, що їй там треба. І, ну, то уявіть, ви заходите в такий продукт, і ви після того, як побачите, що там всередині, у вас точно виникне відчуття, що типу, блін, я знаю, як зробити краще, я знаю, як зробити по-іншому, що треба змінити, або, о, прикольна оця фішка, для себе візьму, там, наприклад, спілкування в чаті. Коли чат активний, це прям класно. От у мене там, типу, так не було. Ви, ви про себе, наприклад, думаєте, у мене так не було на першому там потоці, складно йшло спілкування. Тут бачу, що для цього щось роблять, там закидуть якісь теми, обговорюють якісь питання, просто жартують, відкриті достатньо в чаті, там спікер, куратори. Тому багато всього ви можете дізнатися з середини продуктів, якісь інсайти і взагалі особисто якогось спілкування з вашим конкурентом.
Просто продумайте, як ви це будете робити. І ось така у нас табличка аналізу, для аналізу конкурентів. Тут ви собі всю цю інформацію збираєте, тут можете заповнювати. І окремо там скрінити те, що я розповідав, їх запуск, які значущі моменти. Це, це таблиця, де можна це все заповнити по вашим конкурентам. Тут вписаний я, тобто я як себе умовно розписав по запускам. Тут мій інстаграм, асоціація «Молодий хлопець, який переїхав до Києва і перейшов на українську, робить круті запуски». Формат конкурента прямий, тут ще є непрямий, тобто прямий – це от, знову ж таки, закриває той же запит, дає той же результат і дуже схожі продукти, або ідентичні взагалі, з ідентичною аудиторією. Непрямий – це у мене, наприклад, хтось там розказує про запуск, точніше, розвинення свого блогу, там, наприклад, про якісь воронки ще розказує, але також про запуски, просто не такий продукт, як у мене, і відрізняється аудиторія. Опис продукту, опис запуску. Основний майданчик для запуску Instagram один раз на три місяці запускає набір на курс через вебінар чи консультації. Продукт. Тут прочерк, тут можна прописати там якесь посилання, позиціонування, офер. Разом зі мною ви зробите запуск на суму від, ну тобто це мій офер, який у мене є на сайті. Переваги. Оце дуже важливі моменти, ось ці останні три пункти, вони є просто супер ключовими. Те, що ви для себе можете виписати, і оце і вносить всю тверезість в розуміння ваших конкурентів. Переваги. Там, наявність особистих кейсів у запусках на мільйон плюс доларів. Друге. Цікавий та різноманітний сторітелінг. Велика кількість кейсів учнів, загальна впізнаваність на українському ринку, підтримка експертів і блогерів. Недоліки. Персональна програма навчання, через що немає можливості набрати понад сто учнів. Що можна адаптувати для, до свого проєкту? Формат подачі сторітелінгу, наявність ідеї у кожному запуску, наявність ідеї у кожному запуску, упаковка продукту і результативність навчання для учнів. Тобто це все те, що можна взяти. Ось ви берете і розписуєте так кожного свого, свого конкуренту. На цьому все. Будемо закінчувати урок. Я хочу вам сказати, що це дуже цікава справа, насправді. <laughs> Коли ви постійно ось в цьому процесі аналізу перебуваєте, коли ви постійно дивитесь, збираєте, то це багато чого дає вам на подумати. І для того, щоб ще краще щось робити в своєму проєкті. Бажаю успіхів. До зустрічі в наступному році.